Доброго дня, друзі! Сьогодні встановив на свій автомобіль парковочний асистент, який буде допомагати мені паркувати автомобіль в місті паралельною парковкою. Ось такі датчики потрібно встановити у повороти. А також потрібно ще підключити один блок, який знаходиться в багажнику. І це все потрібно нам грамотно закодувати. Буде допомагати кодувати мені Віталій з Planbmv. Результати будуть згодом. І так, друзі, ось результат нашої роботи. Автомобіль знайшов парковочне місце і зараз будемо пробувати паркуватися. Ось, кермо не тримаю. Їдемо максимально близько до автомобіля. Автомобіль сам вибирає траєкторію парковки. Вон, будь ласка, видно бордюр. Все, парковка закінчена. Дякую Віталію Planbmv, що допоміг встановити таку функцію собі на автомобіль.